Життя на Україні <laughs> зараз нагадує мені гонки на виживання. П'ятого був мороз, який все поморозив. На сьогодні теж передали мороз, вкриваємо агроволокном. З утра Росія зробила нам бах-бах, було дуже весело. Тут поливаємо водою в надії те, що мороз, те, що полито, не поморозить. Боже, не знаю, що ще зробити, а морози передали на сьогодні, на завтра і на 12. Тут птички хочуть доїсти черешню, яку ще не всю заморозило. Повісили пугало, надіємося, що відлякає. Ще включили музику для птичок, щоб черешню їсти було весело. Ось так зараз живуть люди в Україні. Пишемо, хто як спасає черешню.